Добрий день, малята! Рада вас вітати! Будемо разом грати, веселий настрій мати. Яскраву коробку тримаю, що в ній я не знаю. Треба загадку відгадати, щоб коробку відкривати. Ну що, слухайте уважно. Залізний жук по драбинці повзе.
Пасажирів везе.
Так, малята, це потяг. Гарний потяг маємо. Разом з ним пограємо. Залізничої колії немає. Потяг наш сумує, скучає. Допоможемо потягу побудувати залізничу колію з цеглинок.
Беремо по одній цеглинці та горизонтально викладаємо їх на площині. Потрібно між цеглинками зберігати рівну відстань. Зверху, де коротка сторона цеглинок, ставимо на довгу сторону рейку. Щільно притуляємо їх одна до одної. Те ж саме будемо робити з другої сторони. Ось таку колію для потяга ми збудували. Паровоз гудок подав і по колію помчав. Всіх забрав він у вагон, залишив пустой перон. Швидше всі міста займайте та у подорож рушайте. Малята, а я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт. Бажаю успіхів в роботі. Дякую за увагу. До побачення!